А ви знаєте, як святкують в Англії Хелоуін?
Тридцять
тридцять першого жовтня весь англомовний світ святкує канун Дня всіх святих, відоміший нам як Хелоуин.
Останні
Останні тижні жовтня сповнені приготувань до цього незвичайного дня. Люди шиють спеціальні костюми, купують великі гарбузи та готують різноманітні атрибути свята. Основоположниками цієї дивовижної традиції стали древні кельти ще у п'ятому столітті до нашої ери. У ті часи основним заняттям в ірландських поселеннях було сільське господарство. Ніч тридцять першого жовтня на перше листопада для кельтів стала символом переходу між старим та новим роком. Закінчувався один і починався інший. Свято отримало назву Самайн, по-староірландськи кінець літа, і був своєрідним обрядом, який задобрював духів померлих перед початком зими. Язичницька атрибутика кельтів настільки прижилася, що з появою християнства продовжує використовуватися в англомовних країнах для святкування Хеллоуїна. Що цікаво, в країни Латинської Америки це свято прийшло від стародавніх племен майя на тисячу років раніше, ніж до Британії. Він вважався поминальним днем і називався День мертвих. В Англії найбільш незабутнім і ефектним атрибутом цього дня є гарбуз, вирізаний зловісною усмішкою та очима, всередині якої знаходиться свічка. Називається вона «Ліхтар Джека». Її зазвичай роблять всією сім'єю напередодні свята, а потім ставлять біля вхідних дверей та на підвіконні для залякування. Ще одна не менш знаменита і відома традиція англомовних країн – це розвага для дітей у Хеллоуін під назвою «Солодощі або витівки». Діти перевдягаються в костюми привидів, скелетів, відьмочок та інших страшилок і ходять до сусідів за викупом з великим мішком. В разі відмови давати частування діти влаштовують невинний розіграш. Святкування Хеллоуіна запам'ятовується своїми унікальними традиціями. Це не тільки найстрашніше, але й найсолодше свято у році. Що їдять на Хеллоуін в Англії? Цей день припадає на врожай яблук, тому часто готується яблучна карамель, іриски та яблука в сиропі. В Ірландії традиційною стравою вважається солодкий хліб бармбек, всередині якого ховаються різні предмети для передбачення майбутнього. Наприклад, монета означає багатство, шматочок тканини – бідність, а кільце – швидке весілля. До традицій на Хеллоуін входять і ворожіння. Один з них прийшов з колоніальної епохи і називається фортуна-телінг. Полягає воно у виловлюванні ротом яблук із води. Той, хто першим дістане яблука з відра з водою, першим одружиться. Існують і спеціальні ритуали для дівчат. Опівночі потрібно очистити від шкірки яблуко та кинути її через плече. Кажуть, що шкірка падає в формі першої літери імені майбутнього нареченого. Було ще одне популярне в минулому ворожіння. Дівчина піднімалася спиною вперед темними сходами, потім проводила свічкою перед дзеркалом, в якому після цього дійства має з'явитися обличчя нареченого. Серед величезного вибору костюмів щороку популярністю користуються відьми, чорні кішки та кажани, тому що вони тісно пов'язані з Хеллоуіном і створили навколо себе відомі міфи. Вважається, що символ із гарбуза відганяє злих духів та всяку нечисть. Різні легенди свідчать, що спочатку замість гарбузів використовували ріпи, вони були доступнішими на той час. Не залишаються непоміченими і оздоблення житлових будинків, офісів, магазинів та ресторанів. Щороку за кілька тижнів до свята фасади будівель Великобританії та інтер'єри перетворюються на щось моторошне з павутинням та зомбі. На вікна виставляють скелети та привидів з ганчір'я.
Ти.
З дерев звисають кажани, а в садах розставлені свічки та могили.
Я.
В великих містах пропонуються жахливі екскурсії по цвинтарям, замкам та підземеллям. Так, у столиці користується особливою популярністю музей «Лондонські підземелля». Там розповідають про найбільш жахливі та похмурі події в історії міста.